Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня, ліцей наш сумує, зачекався на учнів вже клас.
Почнемо все із чистого листка. Нехай закінчиться нарешті та війна. Вже діти втомились тривоги зустрічати. Діти для того, щоб жити й навчатись.
Почнемо все із чистого листка, ми разом з осінню його розфарбуємо, бо у всіх нас є спільна мета, у рік новий навчальний ми стартуємо.
А я рядочок перший напишу, і він не буде білосніжно чистий. Я з гордістю оголошу. Хай України гімн лунає урочисто.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна не помре, бо ми нація сильна, хоч забрала в когось небо батька чи сина. Про героїв України вся Європа знає. Ми героїв українців любимо, пам'ятаємо.
Пропонуємо вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Після 24 лютого 2022 року світ українців назавжди змінився. І саме зараз нашій країні як ніколи потрібно бути єдиною та згуртованою. На цілісність нашої держави посягнули вороги, і багато українців зараз боронять державу. Вони з честю відвоюють та захищають кордони нашої країни, борються за її єдність та цілісність.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть у коханні, в труді й в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Слово для привітання надається нашому шановному директору Тетяні Павлівні.
Любі діти, шановні батьки, дорогі вчителі, вітаю вас з Днем знань. В усі часи освічена людина користувалась повагою. Мати знання і вміти ними користуватися – це величезний скарб. Тож приймайте цей скарб. Нехай попереду вас чекає багато цікавого. Нехай кожен урок дарує нові відкриття. Бажаю дружньої атмосфери, цікавих подій, чудових оцінок і постійного прагнення бути кращим, ніж учора. Дорогі мої одинадцятикласники, цей навчальний рік стане для вас останнім. Бережіть у своїй пам'яті неповторні та й найкращі часи ліцейського життя як неоціненний дарунок долі. Нехай ваші здібності і наполегливість стануть запорукою визначних успіхів і не тільки в цьому році, а й в дорослому житті. Так, новий навчальний рік ми починаємо в нелегкі часи. Часи випробування, болі, надії та сподівань. Але найголовніше те, що ми разом. А разом ми незламні. Тож нехай у серці завжди горить вогонь любові до рідної країни. Ми українці і пишаємось цим. Слава Україні! З новим навчальним роком!
У нашому ліцеї є своя демократична республіка Дюлія. На святі початку нового навчального року є традиція: приймає присягу новообраний президент.
Запрошуємо Ременюк Анастасії для прийняття присяги.
Я, Романюк Анастасія, волею ліцеїстів обрана президентом Республіки Дюлія. Усвідомлюючи свою відповідальність перед попередніми та наступними поколіннями ліцеїстів, сучасною громадою, урочисто присягаю на вірність кращим традиціям Ліцейської демократичної республіки Дюлія. Зобов'язуюсь усю свою діяльність спрямовувати на благо Ліцейській республіці, захищати права та свободи її громадян, дотримуватися Конституції та Кодексу честі ліцеїста, підвищувати авторитет міського юридичного ліцею.
Вітаю! Бажаю бути хорошим президентом, привести ліцей до перемоги. Всього вам найкращого. Угу.
Сьогодні ми зібралися не лише для того, щоб розпочати навчальний рік, а для того, щоб в нашу дружню ліцейську сім'ю прийняти нове покоління. В наш ліцей вступило 85 нових учнів.
Ми всі разом, вчителі, випускники, теперішні ліцеїсти, одна єдина дружна сім'я. Ми дуже сподіваємось, що і для нового покоління наш ліцей стане рідною домівкою.
Дорогі дев'ятикласники та десятикласники, сьогодні ви розпочинаєте нове для вас ліцейське життя. Яким воно буде, залежить від вас, від ваших можливостей, нахилів, вмінь, бажань, навичок, а ще від тих, хто буде поряд з вами, від ваших однокашників. Раз ви їли кашу з одного горщика, то тепер вже ви однокашники.
А зараз привітання для нашого нового покоління майбутніх ліцеїстів.
Что-то измени, нам не лента выпускник, слезы на щеках, плачем девки.
Добрий день, вітаю вас всіх зі вступом в міський юридичний ліцей. Бажаю вам насамперед успіхів, успіхів в навчанні. Хочу вам сказати, що ліцей – це не школа, і тут дуже круто і дуже класно. Успіхів!
Всем приветик! Вы, скорее всего, не знаете ни меня, ни всех, кто в этом видео, но нас попросили снять для вас пожелания, и я, наверное, пожелаю только терпения и удачи, и не обижайте учителей.
Привіт усім памперсам! Мене звати Сапожнікова Маша, я випускниця та колишня президентка юридичного ліцею. Бажаю вам величезну кількість сил та натхнення, бо саме зараз ви стали частиною нашої дружньої ліцейської родини. Тож не підведіть!
Дорогі друзі, вітаю вас з початком ліцейського життя. Нехай воно буде сповнене приємних вражень та стане ще одним кроком до вашої успішної кар'єри. Ми віримо, що ви все зможете.
Лично от себя хочу пожелать вам насыщенной, активной лицейской жизни и побольше верных друзей.
Дорогі вступники, вітаю вас у лавах нашого рідного юридичного ліцею. Це будуть ваші найкращі роки вашого навчання. Тому бажаю вам провести ці роки з користю і весело.
Памперси, бажаю вам сталевих нервів.
Бажаємо вам великих спортивних перемог та терпіння. Привіт зі Словаччини. Слава Україні!
Развивайтесь, ошибайтесь, потому что ваши ошибки – это ваш опыт, который вам пригодится. И слушайте внимательно урок географии, потому что, ну, сейчас как никогда это очень важно.
Вітаю вас, мої любі! Хочу привітати вас із вступом до міського юридичного ліцею та побажати вам здоров'я, натхнення та наснаги до навчання. Всього найкращого!
Ну что, ребята, целую в плечи, до скорой встречи.
Чтобы ты заплакала, и пусть звучат они все одинаково, и пусть банально и не талантливо, но как
1992 рік в житті ліцею – особлива подія, адже саме з цього року він розпочинає своє буття. Міський юридичний ліцей розпочинає сьогодні 30-й навчальний рік. Це велична та ювілейна дата.
На горі Олімп, на самій її вершині, зібралися великі повелителі, вічні натхненники і охоронці величчя людського духу. Серед них покровителька нашого ліцею, богиня права і законного порядку, справедлива та мудра Феміда.
Я, богиня Феміда, вітаю усіх, хто сьогодні переступив двері міського юридичного ліцею. Нехай проростуть зерна мудрості, честі і свободи в серцях ваших. Вчіться всьому тому, що можете взяти від наставників своїх. Нехай буде їхнє слово для вас втіленням мудрості і доброти.
Ой, я сей козаче, та я твоя дівчина, Чекає, да я чекає, та й до того я
Міський юридичний ліцей 30-й рік поспіль гостинно відкриває свої двері для своїх ліцеїстів. Що ж, ласкаво прошу.
Чекають вчителі, щоб до навчання стати і нескінченності продовжити процес, щоб учнів виховувати та навчати, бо в них до цього талант і інтерес.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний у нас перший урок. В Україні війна та лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Про початок нового навчального року сповіщає перший дзвінок.
Ми вештались світом, шукали, де краще літо. В очах наших було сонце, а в серці була зима. Своїми думками вертались додому до мами, перевіряючи знову, чи добре де нас нема.
Ми чули різні мови, та чули й голос крові, згадали, як разом кашу їли з одного коша, і серце тремтіло, наче з'явилися крила, коли рідним небом летіла жовто-блакитна душа.
Де би ми, де би ми, де би ми, де б ми не були, він про себе нагадує, бо у цілому світі родина єдина така. Де би ми, де би ми, де би ми, де б ми не жили, ліцей нас притягує, бо всередині є українське його ДНК.
Крокую по сходах ліцею величної вроди, жарти його дотепні лунають з усіх усюд. Торкаючись неба, нам більшого щастя не треба, щось залишити по собі ми б дуже хотіли тут.
Розкидані зараз по світу, та в серці тримаєм домівку, де вчили ми різні науки, ходили в театри й похід. Надвечір в Карпатах сонце сідає за хати, малюючи кращий у світі знайомий нам всім краєвид.
Хто би ми, хто би ми, хто би ми, хто б ми не були, ми для нього однакові, бо в ліцейській родині чужих і поганих нема. Як би ми, як би ми, як би ми, як би прагли ми, щоб ліцей зустрічав усіх, щоб освіту і долю щасливу усім надавав.
Ми дуже радієм, коли світ від нас шаленіє, коли наш заклад у чатах знову номер один.
Буває, riдаєм, коли наш ліцей пригадаєм, де вчителі учні разом співають ліцейський гімн.
МЮЛ знають всюди, він має сонце на грудях, тут друг посміхається другу, тут разом куратори ви.
Тому, хто нас не знає і звідки ми запитає, ми з гордістю відповідаєм: "Привіт, I'm from Mule, Ukraine!"
Де би ми, де би ми, де би ми, де б ми не були, він про себе нагадує, бо в цілому світі родина єдина така. Де би ми, де би ми, де би ми, де б ми не жили, ліцей нас притягує, бо всередині є українське його ДНК.
Успіхів вам, любі ліцеїсти, нових інтелектуальних та творчих досягнень.
Урочисте свято «Ліцей зустрічає друзів» закінчено.
Запрошуємо всіх на перший урок нового навчального року.
Хай буде мирне небо у моїй країні. Діти навчаються, здорові ростуть.
Героям слава! Слава Україні! Вперед до перемоги! Добру путь!